Змирися, помовчи, промовчи, поступися. А потім мамі скажеш, от ти тут і тут не права була. Бо ось так воно, бачиш, таки лучше виходить. І воно буде тоді краще, ти будеш краще для, для мами сприйматися, бо ти будеш підказувати. Ну, якщо ти не права, мама тобі доказала, що ти не права, попроси мами пробачення. От. І тоді мама зрозуміє, що ти до неї прислухаєшся таки, і воно буде багато легше. Десь треба промовчати, десь треба потерпіти, десь треба і сказати, не весь час цьому мовчати. Але Черниш, ти що здурів, та ж тобі не гіляка, куди мене за пальця кусаєш? Бачите, те о дерево, ото люблять. Не знаю, що за дерево, але вони його страшенно люблять. От. Ось такі то справи. Так що, ой. Так що хай Бог дає, щоб ваші відносини наладилися. Якщо ви одна другій не навчитеся поступатися, вислухувати одна другу, чути одна другу, ніякий вам психолог, ніякий вам добрий чоловік не допоможе, якщо ви цього самі не зробите. І хай там хто що хоче каже. Одні можуть настроїти і казати, не поступайся ні в якому разі, бо це не так. Ось. Ну, це, це неправильно. Треба вміти вислухати, треба вміти прислухатися. Ось, і тоді буде все багато краще. Це моя думка. Ось, чи то ти з чоловіком, чи то ти з мамою, чи ти з дітьми. Ось, треба... Куди ж ти мені ногу крутиш? Треба вміти слухати і треба мати терпіння, щоб бути почутою. І тоді буде все прекрасно. А ви як, дівчата, кажете? Так, не так? Таня, холодіна? Ні, Таню, тепло, серйозно. Валентина Наумова, доброго ранку, Люба, міцного здоров'я, всім миру і тільки хороших новин. Доброго ранку, Валентинко, і вам всього самого найкращого. Миру, спокою і затишку. Ах, які добрі ягоди. То за ягоди не знаю. Ну, кози їдять, значить, можна. А, ти побачила, залізла туди в дерево, там файне, друге є таке. Малишка, а зараз получиш по лобі? А то вона що від мачухи, вона що їсти не хоче?
Люба Любарська, слава Ісусу Христу. Пані Люба, всім мирного неба, здоров'я міцного. Лайчик поставила. Дякую, Любочка, гарного деньочка, вам миру, спокою і затишку. І тільки хороших новин. Сергій, Інна, Івана Капечук, привіт. Валентина, лайчик. А, ау, куди ж ти мені шипшиною по пальцях черниш? Дякую за лайчик, Сергій. Гарного та, тому, годину тому було мінус один, зараз мінус два. Ого, у вас холодно. В нас ні. Ой. Так, дівки. Дівки, дайте мені мою палюгу, бо я її згублю. Зараз я залізу вам, пригну те ще дерево. Чекайте. Стійте, стійте, стійте. Стійте, дівчата, стійте. Ой, божечку з вами. Ой, божечку з вами. Дай мені, Боже, здоров'я. Щоб вам їсти дати. Чого розгавкався на своїх і на чужих? Надя, добрий ранок всім добрим людям. Найкращої на всім перемоги, найскорішої. Подобайка моя дванадцята. Дякую, Надю. Гарного дня і миру, і спокою. Дівчатка, нас сто двадцять три чоловіки, ми вже п'ятнадцять хвилин в стрімі, а тільки двадцять шість, тридцять шість лайчиків. Таня, друзі, хто тут і хто ще зайде, всім щасливого дня. Дай Боже.